Наразі вже дванадцять власників мають підтвердження на компенсацію за знищене майно і незабаром оберуть собі нерухомість та зможуть переїхати у нове житло, сказав міністр розвитку громад, територій та інфраструктури України Олександр Кубраков, перебуваючи в Одесі. Про те, як одесити можуть отримати компенсацію за знищене житло, детально говоримо сьогодні. І я радо вітаю гостю нашої студії. З нами Надія Швець, секретар комісії Одеської міської ради з розгляду питань щодо надання компенсації за знищені об'єкти нерухомого майна, директор комунального підприємства Б Т І Одеської міської ради. Пані Надія, вітаю вас.
Добрий день.
Дуже дякую, що ви в нашій студії. От ми буквально щойно говорили, що, на жаль, нам сьогодні доводиться розбиратися і в таких питаннях. Шкода, що ми вимушені з цим стикатися, але мені здається, що на сьогодні це важлива тема, яка турбує багатьох. І навіть тих людей, які не стикнулися з цим, власне, самі, але спостерігають, в якому стані знаходяться ті їх сусіди, знайомі, родичі, які, на жаль, стикнулися. Давайте розбиратися. Перше питання, власне, для базового розуміння, як все відбувається. Якщо говорити про компенсацію за знищене житло, за яким алгоритмом працює комісія, виконком і як їхня діяльність і їхні рішення пов'язані з подачею громадянами заявки до державної програми «Є відновлення» в додатку «Дія»?
А, відбувся випадок, да, на жаль, якісь бойові дії, відбувся приліт. Відповідно, у людей є пошкоджене або знищене майно. В цьому випадку вони саме в Дії подають інформаційне повідомлення для того, щоб прийшла комісія, яка створена при департаменті благоустрою і є уповноваженою особою для проведення саме актів обстеження. Після цього люди мають змогу подати в Дії заяву на знищене або пошкоджене майно. Ну, в нашому випадку це, на жаль, знищене майно. Відповідно, вони подають заяву. Заява надходить до комісії, комісія перевіряє пакет документів, який додається. Зазвичай це, щоб відповідало все в Дії. Паспорт, код, іноді пільги потрібно, тому що, ну, на жаль, пільгові категорії також потрапляють до цієї ситуації. Витяг про несудимість, перевірка в реєстрі санкцій. Відповідно, перевіряється площа, яка зазначена в правовстановлюючих документах, в технічному паспорті і, відповідно, в реєстрі. У зв'язку з тим, це комісія перевіряє, виносить, розраховується сума компенсації.
І, е, відповідно, виноситься рішення, чи визначено це майно знищеним, чи не визначено воно знищеним, бо воно може бути пошкоджено. От, і в цьому випадку е, комісія також дивиться розрахунок і вирішує, надати компенсацію, не надати. Однак крапочку в цьому питанні ставить саме виконавчий комітет Одеської міської ради, який також переглядає всі документи і затверджує відповідне рішення. Якщо члени виконавчого комітету, ну, побачать, що щось не відповідає дійсності, відповідно, вони можуть вернути документи на доопрацювання. Після того, як вже відбувається затвердження рішення виконавчого комітету, відповідні документи вносяться до реєстру знищеного та пошкодженого майна, і люди отримують інформацію про те, що їм сформовано вже житловий сертифікат, і вони можуть вже шукати собі нове житло, чи відмова, у зв'язку з чим, відповідно, роз'яснюється, що робити потрібно далі.
Ну, давайте трішки питання, яке має підняти настрій, так і одеситам, і взагалі українцям. От я сказала про дванадцять власників, а скільки всього наразі одеситів вже ось на яких етапах знаходяться щодо отримання компенсації за знищене майно?
Дивіться, в нас добре, не зовсім така вже погана статистика, да, на жаль, в нас є прильоти, але в нас лише чотири е, багатоквартирних житлових будинки, які визначено саме знищені. І можу сказати, в деяких випадках це не весь будинок, а частково. Наприклад, це проспект Шевченка вісім В та Добровольського сто тридцять чотири, тобто цей житловий будинок не весь зруйнований, а частково. І є, на жаль, приватні будинки, вже чітко визначені і отримана компенсація у людей. Люди вже отримали нове житло саме по приватному будинку, який був на Кривобалківській один. От. І стосовно статистичних даних можу зазначити, що станом на сьогодні а, було надіслано заяв у а, дії сто дві. От, розглянуто з них вже сто, з них було вісім зупинено і прийнято вже було рішень. А позитивних рішень було п'ятдесят сім. Тобто ці люди вже мають змогу, і вже деякі, як я вже зазначила, вже і отримали, і купили житло, і вже навіть переїхали, і вже живуть в новому своєму куточку.
Ну, а тепер давайте потрішки, про трішки неприємний момент. Так, а скільком заявникам було відмовлено у отриманні компенсації і з яких причин?
Відмовлено було тридцять дві заяви.
У зв'язку з чим? Тому що, на жаль, люди не зовсім можуть зрозуміти вірно, чи пошкоджено, чи знищено в них майно. В даному випадку саме з цих моментів в нас і відбувалися відмови, тому що люди не дочекалися актів обстеження, де визначається саме це знищене чи пошкоджене майно, або технічного звіту, який складається від, відповідно людиною, яка має сертифікат. Це будівельний сертифікат, який дає можливість складати відповідно технічні звіти. І в цьому випадку є така проблематика. Людині потрібно дочекатися, щоб визначили її майно саме пошкодженим чи знищеним, і тоді вже подавати заяву. Тому що якщо людина, ну, не зовсім вірно подалася, вона буде е, отримувати відмову, а потім подаватися на іншу комісію, і це затягує момент отримання грошей.
Я знаю, що у цьому питанні може бути е, дуже багато нюансів, але якщо от загалом на поверхні, так, е, різниця між знищеним і пошкодженим житлом, е, ну, мені здається, що ну, вона наче ця відповідь на поверхні. Якщо житло уражене таким чином, що в ньому неможливо продовжувати проживати, або якщо ну, його фізично вже не існує, то, звісно, це категорія так знищеного майна. Але чому люди все одно плутають?
Тому що, мабуть, перший момент в дії люди, коли подають заяву, да, в них виходить три строчечки, які вони повинні вибрати. Це, по-перше, там зазначено, що, наприклад, пошкоджено вікна, двері, інше вже написано зруйновано, тобто значні пошкодження. І остання строчка – це саме знищене майно, написано зруйновано повністю. І оці дві строчечки людей плутають, вони подаються на останню і саме подаються до нас. От, я можу сказати, от давайте передивимось на прикладі Добровольського сто тридцять чотири, да, де в нас е, постраждав під'їзд. І в цьому випадку от ліва сторона, де взагалі вже знищено було майно, чи воно було пошкоджено настільки, що, що воно не може бути використано за цільовим призначенням. От, або економічно недоцільно відновлювати той чи інший об'єкт для того, щоб е, повернути саме це цільове призначення або е, можливість його реконструювати або відновити. І це, наприклад, от Приморська двадцять п'ять, де е, половину будинку було знищено повністю, а половина начебто стояла і все добре. Але експерт, який робив обстеження, визначив, що якщо почати якісь роботи, то це призведе до зруйнування і останньої частини, а це може привести до ще багатьох жертв, саме коли люди будуть робити відповідні роботи.
З яких ще причин люди отримували відмову?
Е, Є в нас одна відмова, нещодавно м-, м-, вона була прийнята, це подалася, е, жіночка, яка має громадянство іншої держави, не України. Вона має посвідку на постійне проживання, має ідентифікаційний код України. Однак, на жаль, в законі України про надання компенсації за знищене та пошкоджене майно чітко визначено, що отримують компенсацію лише громадяни України.
Зрозуміло, давайте рухатися далі, говорити, власне, про гроші. Так, Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури України відреагувало на прохання передивитися коефіцієнти виплат за знищене майно, що дозволило в Пересипському районі привести компенсацію до ринкових цін. Скажіть, будь ласка, що відбулося з цим коефіцієнтом, яким він був до перегляду, яким став наразі?
Ем, На суму, на ро-, саме розрахункову суму компенсації впливає декілька факторів, а саме коефіцієнтів. Це перший коефіцієнт – рік побудови, е, того чи іншого будинку. Також впливає район, е, міста. Саме в місті Одесі визначено чотири райони, і саме у кожного району свій коефіцієнт. І ще впливає кількість кімнат в квартирі. А, В даному випадку зміна коефіцієнтів, е, була, м, саме стосовно року забудови, тому що раніше, е, була, був коефіцієнт року забудови з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого по тисяча дев'ятсот дев'яностий, е, був коефіцієнт, е, нуль сімсот дев'яносто три. А от зараз його передивилися і підняли. У зв'язку з чим саме, е, змінилася вартість компенсації за даний будинок, тому що він було, він, його було побудовано тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. І, відповідно, це призвело до збільшення саме виплати.
Зрозуміло. Якщо зараз можна називати цифри, ну ми ж можемо порадіти, що люди вже отримують компенсацію, ви можете навести приклади, наприклад, певного об'єкту в певному районі, так, і от там яку суму, за яку квартиру, ну я маю на увазі кількість кімнат, отримали мешканці?
Я підготувала саме, знаєте, це питання, я так розумію, що дуже турбує людей, тому що, ну, отримуючи цю, підготовлюючи кожен документ, ти бачиш, що це цікавить саме людей, і тому я розуміла і підготувала таку, е, статистичну, е, інформацію саме стосовно от приватного будинку, який в-, на Кривобалківській, там люди отримали компенсацію за один квадратний метр сорок дві тисячі гривень. А стосовно Приморської двадцять п'ять, люди отримали компенсацію за один квадратний метр п'ятдесят дві тисячі. Це приблизно, там когось більш, когось менш, ну десь от, ем, Картамишівська чотирнадцять, тридцять п'ять тисяч гривень, тому що, е, Приморський район все ж таки має більший коефіцієнт, ніж, е, Хаджибеївський район.
І проспект Шевченка вісім В, він також Приморський район, також в них приблизно п'ятдесят дві тисячі, і Добровольського сто тридцять чотири, тут коефіцієнт, на жаль, двадцять шість тисяч, і це, на жаль, саме е, із-за того, що це район, у якому, на жаль, є низький коефіцієнт. Ну, добре, що вже переглянули саме і підняли коефіцієнт будинків, які побудовано з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року до тисяча дев'ятсот дев'яностого року.
А якщо от е, можна назвати суму, так, загальну суму, як приклад, давайте візьмемо Добровольського. От яку суму там а, отримують мешканці від до, наприклад?
А в даному випадку на Добровольського сто тридцять чотири отримують компенсацію власники, які були власниками п'яти і двохкімнатних квартир. За п'ятикімнатні квартири люди отримують приблизно два з половиною мільйони гривень, а за двокімнатні квартири приблизно один мільйон триста тисяч.
Е, які варіанти отримання фінансової підтримки є у одеситів, я, житло яких все ж таки визнано не знищеним, а пошкодженим?
Тут потрібно розглядати декілька моментів, тому що перший момент в місті Одесі саме передбачена допомога людям, якщо в них від бойових дій постраждали вікна та двері. Вони звертаються до районної адміністрації і отримують компенсацію саме там, тобто за рахунок місцевого бюджету. І їм не потрібно звертатися до програми «Є відновлення». Коли є ще більш значні пошкодження, наприклад, в когось балкон пошкоджено, в когось тріщини по стелі пішли, у когось дах, да, там, визнав руйнувань. От в цьому моменті так, тут вже потрібно звертатися на «Є відновлення» е, за компенсацію, яка буде розрахована згідно з тими пошкодженнями, які будуть встановлено.
Тобто є варіант, що людина може звернутися і на є відновлення, і отримати компенсацію за рахунок міського бюджету. Правильно я розумію, так?
Так, так.
А які, давайте тепер більш детально поговоримо, які документи необхідно людині зібрати, щоб податися з заявкою на компенсацію за знищене майно.
Ви дуже проблемне питання порушили, да, тому що да, базовий пакет.
Давайте про базовий, базовий.
Перше – це правовстановлюючі документи. Паспорт громадянина України, ідентифікаційний код, технічний паспорт. Це саме базовий пакет. Однак хочу звернути увагу на те, що в Дії легко підв'язатися буде лише тим, у кого майно зареєстровано після дві тисячі тринадцятого року, коли почав працювати саме новий реєстр у сфері е, нерухомого майна. А от всі, хто були зареєстровані так можна сказати, поділити на два періоди до дві тисячі четвертого року і з дві тисячі четвертого року по дві тисячі тринадцятий рік. Тут є питання. Тому що до дві тисячі четвертого року все велось на паперових носіях, і цього взагалі немає в реєстрі. А от з дві тисячі четвертого року по дві тисячі тринадцятий рік вже був реєстр, однак на сьогодні він дивиться як архівна частина. І в цьому випадку всі, хто е, придбав е, в майно, квартири, дачі, да, от, е, їм потрібно буде перереєстрація в новому реєстрі для того, щоб податися саме за компенсацію по програмі «Є відновлення». Як знищене, так і пошкоджене.
Тобто зараз, дмухаючи на холодне, ми можемо сказати, що хай вам це і не знадобиться ніколи в контексті нашої теми ефіру, але все ж таки, якщо ваше житло, ваше майно не зареєстроване в новому реєстрі, то варто про це подбати, правильно?
Так, так, тому що, знаєте, от є такий момент, ми стикнулися з ситуаціями, по-перше, коли у людей потрібна перереєстрація, але стикнулися також з моментом, у людей немає взагалі права власності. Люди не оформили приватизацію. Добре, що це е, в пошкодженому майні, і зараз люди зможуть швиденько е, зробити приватизацію, і всі е, місцеві органи виконавчої влади допомагають людям саме це зробити. Кожен в своєму моменті допомагає для того, щоб привести документи, і люди мали змогу отримати компенсацію.
Тобто, перше, подбати про право власності, друге, про те, щоб майно було зареєстроване в новому реєстрі нерухомого майна.
Так, так.
Так? А, куди і як необхідно подавати документи? Тобто, ну, якщо людина от почала збирати, так, зібрала базовий пакет документів, можливо, чогось не вистачає, але кудись треба прийти, так, віддати те, що вже є, щоб сказали правильно, неправильно, чого не вистачає, що треба додати, як це фізично відбувається.
В цьому випадку е, документи перевіряються. Якщо чогось немає, людині обов'язково телефонують і кажуть, що потрібно принести. Наприклад, е, документ про пільгу. От, в цьому випадку, да, е, він не підтягується зазвичай в дії, його потрібно фізично принести для того, щоб комісія а, змогла підлити його в реєстр і, відповідно, людина швидше може отримати е, компенсацію, тому що пільговики йдуть по-перше. Однак на сьогоднішній день можу сказати, що е, всі, хто вже в нас отримав житловий сертифікат, вони всі можуть бронювати гроші і купляти собі, придбати собі нове житло.
І ще раз, за е, умови позитивного рішення комісії, що відбувається далі?
В даному випадку, якщо позитивне рішення, людина отримує в Дії повідомлення про те, що їй сформовано сертифікат на відповідну суму. І далі вона вже може займатися пошуком нового житла.
І хочу ще підкреслити, так, ось ці моменти. Подання документів, робота комісії, винесення рішення виконкомом і подача заявки людиною в Дії – це відбувається паралельно, так я розумію?
Так.
Так. А, чи м, скільки часу в середньому минає від моменту подачі документів на розгляд комісії і до отримання власником знищеного житла сертифікату за програмою «Є відновлення»?
Комісії на розгляд заяв надано тридцять днів, тому ми намагаємося розглядати, не порушуючи термін. Однак є випадки, коли, наприклад, відсутні документи, а у зв'язку з тим, що людина знаходиться за кордоном. Є такі випадки, і ми зупиняємо в цьому випадку розгляд заяви, тому що нам потрібні документи для того, щоб підлити їх в реєстр. Це є проблема і, відповідно, людина зупиняється розгляд. Однак ми намагаємося людям зателефонувати, допомогти, сказати, що потрібно зробити, щоб люди пришвидшили як мога цей момент отримання саме компенсації. Навіть розробляли їм за, за допомогою державних реєстраторів і нотаріусів довіреність, яку вони можуть оформити за кордоном. І, відповідно, людина, яка зараз перебуває на території України, да, вона може прийти і перереєструвати те майно, як, за яке буде надано потім компенсацію.
Рухаємося далі. Як людина отримує сертифікат? Як цей сертифікат взагалі виглядає? Бо коли ми говоримо сертифікат, ми щось уявляємо собі паперове, так, там надруковане. Насправді, як це?
На сьогоднішній день ми живемо в такому диджиталізованому світі і, відповідно, немає паперового сертифікату.
Суспільстві.
Він приходить саме в Дії, і людина вже, отримавши повідомлення про сформований сертифікат, вже знайшла собі якесь нове житло. Вона бронює гроші. Саме в Дії вона натискає строчечку бронювання грошей. Протягом п'яти днів зазвичай і їй вже приходить повідомлення, що гроші заброньовані. Після цього вона повинна погасити право власності за знищеним майном і вже має право укладати договір купівлі-продажу за новим майном у нотаріуса, якого вони обрали.
Якщо, наприклад, ну, людина а, обрала більш коштовне майно, вона може з власних а, ресурсів доплатити, наприклад, а, своїх грошей?
Так, вона може доплатити. В нас був вже такий випадок, коли людина обрала квартиру, однак потрібно було доплатити незначну кількість коштів, і вона це зробила.
А чи є якісь обмеження в реалізації сертифікату?
Є обмеження в тому, що майно, яке ви купили за житловим сертифікатом, неможливо не продати, не подарувати протягом п'яти років. На нього накладається обтяження. От, і в цьому випадку реалізація неможлива.
Чи є певні часові обмеження щодо використання сертифікату?
П'ять років. Передбачено те, що людина може скористуватися даним сертифікатом п'ять років.
А, і наостанок, пані Надія, ще таке питання. От я впевнена, що багато хто сьогодні слухав уважно цей ефір, але якщо у людей ще є додаткові питання, або людина хоче ну, більш детально дізнатися інформацію, де і як це можна зробити?
Вона може звернутися до нас, до комунального підприємства Бюро технічної інвентаризації Одеської міської ради, як особисто, так і за телефонним номером нуль сорок вісім сімсот тридцять п'ять вісімдесят п'ятдесят п'ять. Відповідно, в нас також працює онлайн-чат-бот. Вона в цьому онлайн-чат-боті також може задати питання і отримати інформацію, ту, яка її цікавить.
Я дуже вдячна вам за цей ефір, за надану інформацію, за її чіткість, за її зрозумілість, за її рафінованість. Так, мені здавалося, що наш ефір триватиме доволі довго, але я дуже рада, що він тривав такий доволі короткий термін, і мені навіть стало все зрозуміло. Будемо сподіватися, що мало кому або нікому з наших глядачів не знадобиться ця інформація, але я рада, що ми сьогодні її проговорили. Нагадаю, сьогодні з нами в студії була НАДІЯ ШВЕЦЬ, секретар комісії Одеської міської ради з розгляду питань щодо надання компенсації за знищені об'єкти нерухомого майна, директор комунального підприємства Б Т І Одеської міської ради. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитеся сьомий телеканал. Робіть так і надалі.